Другий день ярмарку.
Спеціалізуємося якраз на влучній стрільбі. Але ну,
Навчають стріляти з луку.
Тобто, наприклад, ви берете стрілу.
Десь Леся наша тут зайшла. Молодіжне бінго.
Я можу це вам дати. Але з нюансом.
О, что знакомые люди ходят. О, там пісні співають. М, Які вкусності.
А класно замолоди... е, замолоспідфрендитися з крутими людьми, ой, дуже сумніваюся. Тож запрошуємо вас доєднуватися до нашої класної двіжухи.
Боже. Хто це опять?
Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не.
Леся, це ти. Доброго дня.
Можете виграти павербанк.
Дякую.
Отак тусує молодь, молодь у Львові. Представляєте, які молодці. По дорозі на озеро і от такий пес в заборі. Отак. Отак, отак він пливе, як та нерпочка. Несе паличку.
Неси, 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 дівчинка, неси, як красиво.
Молодець.
Так, поклади, поклади.
Отак.
Так, потріпайся, потріпайся. О, так, так, молодець, так. Ні, я не буду брати. Ні, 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 я не буду брати. Поклади, поклади паличку, бо в тебе її не забереш. Поклади, поклади, поклади.
А тут хасочки, вони теж купалися.
Я не буду брати. Ти не віддаш. Ти жадниця мала. Поклади паличку. Поклади, поклади.
Хасочка хоче купатися. Вау! Вай! Какая прелесть! <laughs>